Привіт, Київ! У, всім привіт! Клас, клас! Я обожнюю Київ. Я такий радий тут бути, мені, не знаю, дуже прикольно, дуже люблю Київ. Всім, всім привіт ще раз. Бачите, що стається з людиною, коли вона один день побула далеко від Угорщини? Просто з Закарпаття. В залі є Іштван? Шандор. Клас, клас! Я люблю Київ, я буду тут жити, все. Все, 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 все. Я беру собі квартиру в Києві. Я купляю собі квартиру в Києві. Я не знаю, я в Глобусі буду жити прямо на Хрещатику. Можу собі дозволити, я в Ужгороді здаю переселенцям за 2000 гривень однушку. Та я жартую, <laughs> що в Мукачеві. Де ви в Ужгороді такі ціни знайдете, це дешево. <laughs> Но, взагалі, дуже, дуже обожнюю Київ, мені дуже любиться ваш мер, я дуже люблю мера Києва. Я би хотів, щоб наш ужгородський мер от був як ваш. Серйозно. Я би хотів, щоб нашому теж 2-3 рази так аперкотом хтось прилетів. Так. І бажано Ленокс Льюіс теж. Добре, добре, я жартую. Будь-хто. <laughs> Будь-хто, щоб прилетів. Я дуже весельчак такий, ну. Веселий, харизматичний хлопчина я. Я теж, як ото у мене виходить, ну. <laughs> Є секрети. Перший секрет. Я виріс із бабусею, і тому я знав, що таке говорить Україна. Ще до того, як дізнався, що таке Україна. <laughs> І <laughs> моя бабуся, вона просто неймовірний педагог. Ні, вона не працювала в школах, але вона має свою систему виховання дітей, яка називається шантаж і маніпуляції. Це просто стопроцентно. Розумієте, вона така мені каже, мені 5 років, вона мені підходить до мене, каже: Ваня. Кажу, да. Бачиш Ющенка? Так. Бачиш, що в нього з лицем сталося? Так. Їв сухарики. Все, розумієте, я дотепер не їв сухарики, все, я просто в шоці, розумієте? Ще в неї була потужна шантаж такий, потужна маніпуляція, вот я вмру. От таке, знаєте. Зробила бабуся салат з буряка на обід. Ненавижу салат з буряка. Я такий, знаєте, сідаю за стіл, бачу салат з буряка, кажу: о, бабуся. Кажу, та я ситий. Я так файно поїв 2 дні тому, що Дотепер держить, чесне слово. І бабуся така: не хочеш їсти салат з буряка? Добре. Добре. Не їж, ні, не треба. Ну от я вмру. І ми побачимо, хто тобі буде його робити. Мені 5 років, розумієте? Я таки починаю пхати в себе той салат з буряка і такий: Бог, я їм! Будь ласка, хай бабуся не помирає. Бачиш? Я їм! Але потім я підріс. І я поняв, що цю гру можна грати двом. Бабуся така каже: вот я умру. А я такий: а я теж умру. І вона така просто в шоці. Такий: да, я умру. Я в групі ризику. Я їм сухарики. Бачила, що з Ющенком було? А на цьому моменті бабуся сказала: все, їдь у Ужгород. <laughs> Він тебе не треба, все, все, їдь, їдь, їдь. У мене є менші внуки, ведуться на цю фігню, все, давай, пішов. <laughs> От. Ну і я собі так, знаєте, поїхав. І другий компонент, чому я став таким веселим стендап-коміком, це вже, ну, це контекст. Контекст. Я ріс у такій християнській побожній сім'ї, тому в мене завжди є багато матеріалу. Ось. Я ходив до церкви з самого дитинства. І чесно, я не з тих коміків, які погано жартують про церкву. Я, ну, класно. Мені, дитині, в 5-6 років в церкві просто супер. Дивишся на стінах, тупо стіни коміксами обмальовані. Що може бути краще для картинки, різні герої? Ну, супер. І мені подобалося, але є одна проблема. Для молоді в церкві є одна проблема. Ти не знаєш, коли хреститися. Дуже, дуже, дуже тяжко, і знаєте, я придумав, я все ж таки, врешті-решт, впродовж цієї кар'єри прихожанина, <laughs> я придумав, що треба робити, знаєте, я приходив таки до церкви, і, ну, я називаю цю систему бабуся гуру. Ось. Я знаходив бабусю, яка була моїм гуру. І я такий, вона перехрестилася, я перехрестився. Вона перехрестилася, я перехрестився. Все! Ідеально, розумієте? Мене в хор позвали. До мене Миколай ходив постійно. От. Але вибирайте дуже, дуже ретельно вибирайте, я вас прошу, тому що один раз я приходжу до церкви, знаєте, така, бачу, о, бабуся гуру, така вся в чорному низенька, і такий голос, коли молиться. <laughs> Все, це бабуся гуру. Знаєте, я вибрав такий, все, пішло там, ну, почався концерт. <laughs> Вона перехрестилася, я перехрестився. Вона перехрестилася, я перехрестився. Потім приспів. Там хреститися не треба, там. <laughs> Просто комікси розглядаю. І потім бабуся це така бере, піднімає так праву руку, і я такий на стартову позицію. Вона така бере і поправляє платок. А я на півдорозі, розумієте? Так стою, тут що робити? Опущу руку, засміє, церковна братва засміє. Все. Який хор? Думаю, все одно, перехрещуся. Перехрестився. І троє чуваків ззаді мене перехрестилися. І я замітив, що не лише я захоплююся християнством, тому що я дивився недавно Гаррі Поттера і поняв, що в Гаррі Поттері святкують Різдво. Різдво, день народження Ісуса. Оці всі смертежери, магли, ці добі всякі, вони святкують день народження Ісуса. Мало того, у Гаррі Поттера є хрещений. Це означає, що Гаррі Поттера хрестили. Розумієте? От я просто уявляю собі ці хрестини. От <laughs> так у церкві такий держить священник дитину, йому кажуть, отець Дамблдор. Так холодно, дитина не простудиться. Він каже, не переживайте, це хлопчик, що вижив, нічого йому не буде. І бере такий просто, так знаєте, його цей причастя так по голові, по цій блискавці так проводить. Його там хрестять. І так, і хтось такий, Боже! Пес до церкви зайшов! А ну пішов звідси! Пес до церкви зайшов! Що? Що? І хто каже, чекайте, чекайте! Це Сіріус Блек! Хрещений батько! Дайте псові подержати дитину! І розумієте, Гаррі Поттер стільки втратив, він не знав, яка сила в ньому прихована, сила християнства. Якби він це знав, цей фільм би закінчився на третій частині, де Волан-де-Морт такий, Авада Кедавра, і Гаррі Поттер, Богородичко діво, рятуйся.
Все, купол над усім всесвітом просто. Розумієте? Я би дуже хотів подивитися реально от християнську версію Гаррі Поттера. Я навіть придумав назви для адаптованих серій. Гаррі Поттер і філософський хрестик. Гаррі Поттер і потаємна капличка. Гаррі Поттер і в'язень Азкабана. Ну, просто він і в Біблії був, хто не читав. Ну, от, і знаєте, весело. Правда, весело? Весело дуже, дуже весело і... Ну, і вмію, ну можу і все, ну я якось і воно йде мені, ну йде. Бо для цього всього є ще третій компонент, чому я такий талановитий комік. <laughs> Я зашуганий. Я капець зашуганий. Розумієте? У мене є фобія, дуже сильна, дуже потужна фобія. І моя фобія офіційно сама тупа фобія в історії людства. Ось моя фобія. Це, знаєте яка? Це фобія щурів і мишей. О, бачите, вам уже смішно. Ось чого це тупа фобія. Цю фобію ніхто не поважає, ніхто мені не співчуває. Бо тому що от коли ми чуємо «у мене клаустрофобія», що ми уявляємо? Що на людину тиснуть стіни, жарко, така задуха, тяжко дихати. Ну, кожен із нас запутувався в підодіяльнику, да? <laughs> Ми співчуваємо цій людині. Коли я кажу, що я боюся щурів і мишей, що уявляють люди? Що я вискакую на пуфік, в платтячку, в хату заходить миш на двох ногах така, відкриває холодильник, починає жерти мій пудинг, а я стою на пуфіку і такий: Томасе! Томасе! Ніхто не сприймає мою фобію серйозно. А я реально дуже боюся, я дуже боюся, розумієте? І чому ніхто не сприймає серйозно? Дивіться, я вам поясню. Тому що ніхто не розуміє, що таке фобія. Ми ще до кінця це не розуміємо. Фобія – це ірраціональний страх. Розумієте? Ірраціональний – це той, який не можна пояснити. О, бо дивіться, є раціональний страх. От що таке раціональний страх? Наприклад, це я боюсь, бо. Там, я боюсь цю анаконду, бо вона може мене, ну, там, вбити. Але коли вона у вольєрі, все добре. Я боюсь цього чувака, бо він з лівого берега. Але коли він у вольєрі, Я дуже злякався, коли почалося повномасштабне вторгнення, справді, бо потрібно було йти у сховища, а в сховищах є більший ризик зустріти щурів, мишей. Мені було дуже страшно. Мені було дуже страшно. І я собі думав от в перші дні, що я ні за що не піду. Ну я не буду йти. Я думаю собі, що навіть якщо буде ядерна війна, я не піду. І от такі люди будуть спускатися, такі: "Ваня, Ваня, дивися, який ядерний гриб над Мукачевом. Спускайся." Я такий: "А, та все добре, та це ж не мухомор. Успокойтеся, все добре." Ось, але все ж таки я потім почав ходити, бо, розумієте, щурі щурами, миші мишами, але нікого гіршого, чим росіяни, в цьому світі немає. От. Дякую. На цій позитивній ноті я завершую помаленьки стендап-кар'єру. Все.